Улюблені, любімо один одного, бо від Бога любов, і кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Любов – це разом йти до неба. Любов – служити це Христу, наперекір всьому, за руки взявшись, здолать долину, гору не одну. Любов – це жертва, це служіння, це милість, милість без кінця, це прощення, довготерпіння, це безкорисне почуття. Любов – це в радості і горі. Ми зможемо з тобою я, давай помолимося разом. Любов – молитва до Творця. Любов – ніколи не здаватись, іти вперед, чути слова. Я не залишу тебе ніколи, бо ти найкраща, ти любов моя. Любов не зрадити ніколи. Любов – це тільки, тільки ти. Любов – це подарунок Бога. Не рань її, а бережи. Любов – це говорити правду. Якщо гіркою вона є, любов – це просто зрозуміти. Любов ніколи не перестає. Любов – тоді прийти назустріч, як відвернулися усі. Любов – поступки, це поступки. Слова без дій, вони пусті. Любов – це страх Господній мати, таким не бути, як усі, і завжди всюди пам'ятати, що Бог все бачить угорі. Любов – це разом йти до неба, за руки взявшись до мети, це щирим серцем та душою усім служити навкруги. Любов – це Бог. А в Бозі щастя, таке прекрасне почуття. Бажаю кожному відчути і пронести його через усе життя. Слава нашому Господу! Амінь.
І в дорозі слабію, і здається, що вже не під силу йти. Та в душі ще надія жевріє, жевріє, і приходять слова із писання мені. Я все зможу тім, хто мене підкріпляє. Я все зможу тім, хто мене утішає. Я все зможу тім, хто мене піднімає. Я все зможу в Христі однім. Я дійду до мети і отримаю вічність, і побачусь із тим, хто мене підкріпляв. Не дам місця журбі і тривожним злим вістям, бо мій Бог у житті мене не залишав. Я все зможу тім, хто мене підкріпляє. Я все зможу тім, хто мене утішає. Я все зможу тім, хто мене піднімає. Я все зможу в Христі однім.
Дякую тобі, Господь, Бог наш, що ти нас піднімаєш, укріпляєш і зміцняєш. Слава тобі за все. Хвала тобі, наш Батько. Дякуємо тобі, Господь наш Ісус. Слава тобі, слава тобі. Ми молимо тебе, Господи, благослови, дай сили, дай мудрості нам, щоб дійти до неба, Отче. Слава тобі. Слава тобі, Боже.